Дівчата, всім привіт! Рада вітати вас на YouTube-каналі FreshBeauty, який я дуже давно хотіла насправді створити і нарешті наважилась. Я дуже хочу, щоб він для вас був цікавим, тому ви обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки, і за найцікавіший коментар комусь із вас я подарую свій улюблений догляд за волоссям на даний момент від бренду DSD Deluxe. Тому обов'язково пишіть. Ну да, я можу вже говорити, що ми починаємо цей випуск. Отже, я засновниця 4 магазинів професійної косметики FreshBeauty. Нам вже зовсім скоро виповнюється 5 років. І за цей час ми встигли відкритися у 3 містах. Нещодавно ми відкрилися у Варшаві. Також є фізичний магазин у місті Луцьку, у місті Ковелі і наш інтернет-магазин freshbeauty.com.ua. Обов'язково переходьте. Отже, перша частина цього відео буде складатися із відповіді на топ-5 запитань у нашому Діректі, які я обрала серед всіх опитувальників, які ми влаштовуємо у моїх соцмережах або ж на робочих аккаунтах. І перше запитання – це, звичайно, як же все почалося? Історія створення FreshBeauty, як прийшла така ідея і тому подібне. Насправді все почалося ще, виходить, 6 років тому, коли я народила свою донечку, була в декреті. Мені здавалося, що я хочу чимось займатися, я не знала чим, і приходила до чоловіка батьків на роботу. У них був лише один бренд в дистрибуції на Волинській області, такий декоративний косметики, він був бюджетний. Я брала цю косметику для себе і почала фотографувати і виставляти її в Інстаграм, щось писати, буквально, трошки коментувати. І найголовніше, я почала знімати відеоогляди. Насправді, 6 років тому відеооглядів в Інстаграм було дуже мало, це було так дуже дивно і всім було цікаво дивитись.
І по текстурі, і щоб наслідків для шкіри було по мінімуму. Тих, в кого жирна комбінована шкіра, вони повністю забирають жирний блиск. Ті, кого це дуже турбує, обов'язково вам потрібно мати в арсеналі, тому що це такий вірний помічник. Вам буде.
Я дуже переживала, як хто реагує на ці сторіс, але насправді я бачила класний фідбек, і коли ти бачиш якийсь результат, це тебе мотивує. Там я навчилася великої кількості таких операційних процесів від ведення, це, можливо, не дуже цікаво буде <laughs> для YouTube каналу, але насправді б'юті-бізнес, він ще має таку операційну частину, CRM-програми, елементарні такі якісь речі, які зараз нам здаються повсякденними, але щоб побудувати все ж таки успішний бізнес, необхідна систематизація, чіткість і розуміння усіх процесів. І після того я вже почала Потрішки там додавати якісь бренди в асортимент, більше знімати контенту. Все це якось так у мене виходило. І із цього почався FreshBeauty, з маленького такого бренду бюджетної декоративної косметики і просто з довіри аудиторії. Тому, мені здається, найуспішніший момент FreshBeauty в тому полягає, що аудиторія довіряє мені. Угу, зараз. І переходимо до другого запитання. Це про мій найулюбленіший бренд по догляду за обличчям. Якщо чесно, складно відповідати на це запитання, тому що ви ж бачите, що я дуже багато тестую різних брендів. У мене є дуже багато фаворитів серед засобів різних брендів, але, звичайно, що хочеться почати з того, що з нещодавніх пір я амбасадор космецевтики із Clinical. І мені насправді була дуже така приємна пропозиція від офіційного дистриб'ютора на території України стати амбасадором саме цього бренду космецевтики. І, звичайно, що я його обожнюю, тому мені це було дуже приємно. І також я люблю засоби бренду Margie Monte Carlo, Cosmedix та Rejudicare. Третє запитання, це взагалі топ серед всіх запитань, напевно, як я роблю укладку на Dyson. І хочу вам сказати, що в моїх руках ви бачите спрей для волосся, який потрібно придбати всім, у кого укладка на Dyson не тримається, тому що це продукт, який не шкодить вашому волоссю, але фіксує його. Це спрей від Carly Shield. Перше правило укладки на Dyson полягає у тому, щоб ви використали щось фіксуюче, адже Dyson дуже часто сприймають насправді як засіб по типу плойки, але в першу чергу це фен, тому він в будь-якому випадку не буде так тримати добре накрутку, як плойка, тому потрібно використовувати фіксуючі засоби. Далі я роблю все класичним способом. Спочатку сушу на такому теплому повітрі, завершую гарячим і фіксую. Якщо ж це укладка просто пряме волосся, і теж роблю її стайлером, то я обов'язково використовую незмивні засоби, які дають плотність волосинки, прибирають таку пушистість, дають йому гладкість, наповнюють її і додають волоссю блиску. І серед моїх фаворитів це останнє відкриття Infusion Cream від бренду Philip Martins. Він такий, типу, з блискітками. Я дуже рекомендую його для сухого, тьмяного волосся, кому не вистачає блиску, коли вам постійно ви бачите, що у когось волосся таке блискуче, як в рекламі, і вам теж хочеться таке. Спробуйте ось цей Infusion Cream, він прям супер крутий. Другий продукт – це вже більш такий лікувальний засіб, тому що це засіб називається сироватка 4,5 з кератином від трихологічного бренду DSD Deluxe. І цей продукт вже ідеальний для пошкодженого волосся. Освітлене волосся, воно автоматично пошкоджене, тому, якщо вам хочеться, щоб воно перестало ламатись, було міцнішим, довшим, таким плотнішим, ніби густішим по відчуттям, спробуйте цей серум, він прям дуже крутий.
І останній продукт – це ось така незмивна маска від бренду Carly Shield. Це корейський преміальний бренд, який теж дає оцю таку наповненість, плотність волосинці. Тому коли ви робите вкладання, щоб волосся було рівним, цей засіб забирає таку якусь лишню пушистість і дозволяє укладці триматися значно довше, і волосся стає з ним слухнянішим. Тому ось такі секрети укладки на Dyson. І останнє запитання, де ж я беру натхнення на постійні зйомки оглядів, відео і ще й транслювати це на свою особисту сторінку. До речі, підписуйтесь в тому числі. На це питання, до речі, нещодавно якось відповідала. Хочу вам сказати, що я транслюю не всі 100% свого життя, тому що дуже багато якоїсь повсякденної рутини, яку я, звичайно, що не встигаю знімати. Але натхнення, мені здається, воно завжди є, якщо те, чим ти займаєшся, тобі дійсно подобається, якщо ти фанат своєї справи. І так як ми вже стільки контенту взагалі створили, але мені все рівно здається, що його недостатньо, що його мало, що потрібно більше знімати, я вирішила, що ще потрібно і YouTube знімати. Тому натхнення у мене таке трохи безкінечне в цьому плані, тому що про косметику я можу говорити вічно, я на своєму місці, я її обожнюю, і тому у мене питання з натхненням насправді дуже рідко виникає через те, що я хочу це робити, я не уявляю свого життя без цього всього, це частина моєї рутини, і якщо я не хочу записувати відео, то дякувати Богу, у нас є SMM, яка мені в цьому допомагає і може десь мене замінити, хоча таке стається насправді рідко. Мені треба кудись викладати це, і нарешті я знайшла, куди мені викладати. Ну, не всі ж мої подружки хочуть слухати опять про косметику. І переходимо до другої частини цього відео, чому я з собою взяла ці пусті баночки. Зараз я вам розповім, тому що в Instagram ви теж любите цю рубрику, коли я розповідаю про засоби, які у мене закінчилися, які я використала просто до останньої краплі. І чому вони мені сподобалися, я даю свій відгук і розповідаю, візьму чи не візьму ще раз. Вам це дуже подобається. Перший продукт – це ось ці патчі від французького бренду Rare. Це така новинка у нас в Україні, але яку просто миттєво полюбили всі наші клієнти. До речі, і в Україні, і у Варшаві теж у нас така сама ситуація з патчами, що вони дуже швидко закінчуються, їх всі дуже люблять. Це рожеві, їх всього є 4 види. Ну, напевно, ці мені все ж таки найбільше сподобались, вони з церамідами і вони зміцнюючі. І ось тут у мене один залишився, <laughs> ну він вже, якщо чесно, Такий сухенький, насправді вони в сироватці, звичайно. Але отут, до речі, можна побачити найосновнішу перевагу цих патчів. Вони дуже тоненькі, вони тканинні, вони ідеально прилягають, вони дуже зручні. І з цими патчами ви можете пити каву вранці, ви можете, я навіть сушу волосся роблю, до речі, укладку з ними, нічого не заважає. Ви можете займатися своїми справами. Це одне з найголовніших, насправді, при виборі патчів, особисто для мене. По-друге, у Rare не липка сироватка, вона ідеально поглинається. Після того, як ви знімаєте патчі, ви можете відразу брати консилер, наносити його, він ідеально ляже, тому що шкіра така більш гладенька, більш вирівняна, вона більш свіжа. І, ну, коротше, цей продукт я точно візьму ще раз і не один раз. Далі буде одразу дві баночки. Це від бренду DSD Deluxe, іспанського, трихологічного. Я кожного разу, коли мила волосся ними, я думала про те, що чому ми не додали цей бренд раніше, тому що ми відносно нещодавно, насправді, його додали в асортимент, але тут була любов просто з першого використання. І взагалі всім блондинкам, у кого освітлене волосся, у кого пошкоджене волосся, ну а освітлене і є автоматично пошкоджене, звичайно. І якщо до того всього у вас воно ще й схильне до випадіння, і ви хочете прискорити його ріст, ось ця лінія, запам'ятовуємо, є в наявності, до речі, і в Варшаві теж є в наявності. Вона просто буде вашим спасінням, ви точно скажете мені дякую, тому що я, до речі, за рік, як я живу на дві країни і більше часу проводжу зараз у Варшаві, там така вода, якщо чесно, ну я не знаю, я раніше думала, це міф, але насправді стан волосся погіршився. І от DSD, коли я взяла, буквально там через 2-3 тижні я помітила дійсно прям супер покращення, тому точно візьму. Далі буде засіб. Це вже не перша моя пуста баночка. І всі, хто дуже так слідкують за нами давно, за моєю особистою сторінкою, бачили і бачать щодня у сторіс цей засіб, тому що я щодня мию волосся і щодня використовую ось цей тонік для шкіри голови. І взагалі догляд за шкірою голови, він прям супер важливий, тому що все ж таки здорове волосся у нас починається з коріння, так? Тому нам необхідно доглядати. І ось цей тонік, він і стимулює ріст волосся, і працює проти випадіння, і має себорегулюючу дію, і ще й охолоджуючу. До речі, дуже круті відчуття при нанесенні і взагалі влітку, якщо у вас ще й шкіра голови схильна до жирності, обов'язково придбайте собі, тому що ось це відчуття охолодження, воно просто нереально, нереально круте, коротше кажучи. Але насправді цей продукт люблять найбільше за те, що від нього дійсно швидше росте волосся, запам'ятовуйте, і всім рекомендую, це просто must, must, must have, must try.
Далі у нас Infusion Creme, я його вже показувала. Це засіб, який я використовую для укладки, якщо потрібно ідеальне пряме і блискуче волосся. Це засіб, який потрібен всім. Я не пам'ятаю, чи це я говорила до того, але <laughs> він потрібен всім, у кого волосся таке тьмяне. Якщо ви дивитесь і бачите, що у когось волосся таке блискуче, як з реклами, і вам хочеться собі таке ж, то вам потрібен ось цей засіб для вкладання. Він з такими перлинними частинками. Окрім цього, він чудово зволожує, тому що там є масло манго, масло мурумуру. Це компоненти, які чудово зволожують сухе волосся. Тому теж must try, і мені дуже подобається його консистенція. І він є в travel-версії 75 мл, в дорогу дуже зручно. Далі, до речі, щодо travel-версії, ми візьмемо ось цей набір. Набір від бренду Balmain. Тут у нас дві пустих баночки, малесеньких по 50 мл, і буду брати точно ще раз. Косметичка, до речі, дуже класна, рекомендую всім придбати, якщо ви часто подорожуєте чи їздите кудись. Тут у нас шампунь і кондиціонер, і ще до цього набору входить Leave-In Spray кондиціонер. До речі, це найулюбленіший мій такий незмивний засіб у вигляді спрею, тому що він дуже легкий, повітряний. Я знаю, що багато хто не любить, до речі, незмивні засоби у вигляді крему. Є такі у нас дівчата, які кажуть, я люблю щось легке. От він, бачите, він такий, я дуже люблю запах Balmain, він такий крутий, коротше, такий нішевий і такий пудровий, повітряний. У бренду Balmain всі засоби просто пахнуть однаково їхнім фірмовим ароматом. І ось цей Leave-In спрей мені дуже подобається. Але він у мене ще не закінчився, бо його вистачить надовго, хоч тут і 50 мл. А от шампунь, кондиціонер вже все, і буду брати повторно, тому що так як ті, хто слідкують за мною, бачать, що я часто кудись їжджу, travel-версії – це те, без чого я не можу, тому їх буду брати. Це лінія зволоження, вона мені підходить, хоча від Balmain я люблю більше лінію відновлення, але її у міні-версіях немає, тому беру зволоження і, в принципі, хороше. Далі у нас засіб для тіла – це гель для душу від бренду Sultan de Saba із ароматом, який називається Аюрведа. Це такий східний, трохи солодкуватий. Я завжди кажу, що він дуже спокусливий, тому що після того, як ви приймаєте чи то ванну, до речі, він дуже піниться, можете використовувати його як і пінку для ванни. Після цього гелю для душу ви пахнете просто божественно. Реально, цей аромат, мені здається, що всі говорять компліменти, якщо чують від вас аромат Аюрведа. Він є і у вигляді там спрею для тіла, і крему для рук, і лосьйону, але ось у мене закінчився гель для душу, точно візьму ще раз. Хоча від Sultan de Saba мені ще дуже подобається лінія Taj Palace, вона у них нова. Але перед цим я брала Аюрведа і просто в захваті, тому я вам його теж, звичайно, що рекомендую. Sultan de Saba насправді такий догляд за тілом, який взагалі ні з чим не зрівняється, він зовсім інший, у нього всі аромати такі складні, нішеві, якщо ви любите, хоча там є і свіжі, звичайно, аромати, але я більше люблю такі, тому Аюрведа.
І далі у нас буде пінка. Дві пінки буде для вмивання. Це у нас, вони з різної, насправді, цінової категорії. Swiss Gentle – це швейцарський бренд, вона коштує десь в 3 рази дорожче, ніж ця. Чим вони відрізняються? Насправді, ось ця більш така мусова, більш повітряна. Мені дуже подобається, що вона максимально така делікатна і лагідна. Я її, от бачите, всю використала, і вона мені дуже сподобалася, тому я її вам рекомендую. Але буду брати повторно, напевно, частіше цю, тому що тут є travel-версія, по-перше, 50 мл. Бренд Rare, це, до речі, той самий бренд, що і патчі французький. Пінка така дуже універсальна для всіх типів шкіри, з гіалуроновою кислотою, з скваланом, це пом'якшуючий компонент. І ми, ну, до речі, тут ще трошечки є, може я її нанесу. Зараз побачимо. О, є трошечки. Вона дуже повітряна. І мені подобається те, що вона розчиняє макіяж. І це дуже зручно, якщо ви їдете кудись у подорож, взяти з собою пінку, яка ще й вам змиє класний макіяж. Тому 50 мл ось цього засобу точно візьму ще раз. І насправді я вже її і неодноразово брала повторно. І останній засіб – це продукт для тіла, це пілінг для тіла від швейцарського бренду Nescens. Насправді мені він дуже подобається, і цей бренд не так часто можна побачити на просторах Інстаграму, тому що це космецевтика, він представлений в клініках і тепер є у нас теж. Я дуже щаслива, тому що бренд дуже крутий, і ось цей пілінг для тіла чому виділяю? До речі, у мене тревел-версія, у цього бренду є тревел-версії практично на все. Пишіть нам обов'язково або прикріплю ось тут посилання на сайт, тому що це дуже зручно. Там є і очищення, і тонізація, і крем, все у міні-версіях. Пілінг для тіла, який робить вашу шкіру такою гладенькою, як у дитинки. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Дуже просто гладенькою. Він, от знаєте, як ви робите пілінг для обличчя, і ваша шкіра така стає розгладжена, текстура рівніша, це ще й антицелюлітний продукт, тому ви побачите те ж саме на шкірі тіла, що вона стане дуже рівномірною. Якщо чесно, саме такого відчуття, не такої маслянистості, як після там от скрабів з маслами чи ще чогось. Ви змили, відчуваєте так зволоження, але трохи ще лишається ось цих олій у складі, а просто рівномірна текстура. Пілінг дуже крутий. Я взагалі фанат, звичайно, що і спорту, і здорового харчування, але ось цей засіб для пружності шкіри тіла я дуже рекомендую. І це буде останній продукт. Я сподіваюся, що вам дуже сподобався цей випуск. Якщо він сподобався, то обов'язково поставте, будь ласка, мені лайк і пишіть свої ідеї, нагадую в коментарях, тому що я не планую зупинятися. Я обіцяю вам, що, о Боже, я це сказала, <laughs> що я буду постійно знімати ці відео. І я хочу ще від вас почути, щоб вам було цікаво. Тому обов'язково пишіть і до нових зустрічей. Па-па!